Середа, 25 жовтня. В етері 9 каналу випуск новин. Про важливі для Дніпра та області події розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Перекрили дорогу на знак протесту проти забудови зеленої зони. Мешканці Сонячної набережної вийшли на мітинг. Навчитися або підвищити свої цифрові навички. У Дніпрі запрацював центр для українських воїнів-ветеранів. Шукали небезпеку на дні Каховського водосховища, а знайшли в річці Дніпро. У Чехії та Нідерландах провели аналіз проб української води. Зібрати та запрограмувати робота-героя, який виконує важливі завдання для міста. Як у Дніпрі діти робототехніку опановують.
В ніч на 25 жовтня російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши 11 шахедів. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено всі ворожі БПЛА, повідомляють у Генштабі Збройних сил. Протягом минулої доби відбулося близько 80 бойових зіткнень. Під артилерійським вогнем опинились понад 100 населених пунктів вздовж лінії фронту. Детальний огляд подій на ключових напрямках у нашій традиційній мапі.
Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, на Куп'янському напрямку українські воїни відбили близько 10 атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області. Наші воїни стійко тримають оборону на Лиманському напрямку, успішно відбили всі атаки ворога неподалік Надії та Макіївки Луганської області. Бахмутський напрямок. Тут українські воїни відбили близько 10 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, інформує Генштаб. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. На Авдіївському напрямку активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону. Відбито понад 10 атак противника. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Побєди Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 20 атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки окупантів в районах Новомихайлівки, Пречистівки, Старомайорського, південніше Золотої Ниви Донецької області та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мали частковий успіх західніше Вербового. На Херсонському напрямку минулої доби ворог завдав авіаційних ударів. Постраждали Зміївка, Новоберислав, Берислав, Козацьке, Одрадокам'янка, Миколаївка, Микільське Херсонської області. На цьому напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника, зазначають у Генштабі ЗСУ.
Побудував теплицю з опор дорожніх знаків. У Новомосковському районі поліцейські викрили крадія. 47-річний житель одного із сіл Новомосковського району викрав 18 металевих опор та 31 дорожній знак, аби побудувати теплицю на своєму городі. Після неодноразових заяв про зникнення дорожніх знаків новомосковська поліція провела пошуки. Викрадене майно знайшли на подвір'ї підозрюваного. За даними Національної поліції, розпочато досудове розслідування за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Горе-будівельнику загрожує до 8 років за ґратами. Мешканці будинку на Сонячній набережній перекрили дорогу. Люди протестують проти знищення та забудови зеленої зони біля їхньої домівки. Кажуть, вони змушені йти на такі кроки, аби привернути увагу до проблеми. Бо вважають, що забудовник грубо порушує закони, а міська влада чомусь не звертає на це увагу.
Сонячна набережна, вона ж донедавна вулиця маршала Малиновського, перекрита. Формально місцеві нічого не порушують, лише перетинають пішохідний перехід. Водії від такої акції не в захваті. Перекриттям дороги місцеві виражають протест. Впевнені, будівництво поруч з їхньою багатоповерхівкою ведеться незаконно. Проте на численні звернення в усі інстанції люди отримують лише відписки. В той час представник забудовника у приватних бесідах наголошує, 25-поверхівку все одно збудують.
Це була наша придомова територія, це була зелена зона. Там був гарний дуже гай зелений з молодими деревами, які були знищені перед початком цієї забудівлі.
Місцеві показують документ, який їм продемонстрував забудовник. Ордер начебто виданий міською радою у 2021 році. У ньому зазначена адреса – Сонячна набережна. Хоча цю вулицю перейменували лише цьогоріч. Тоді вона називалася Маршала Малиновського. При цьому забудовник має купу порушень, які неможливо усунути, впевнені місцеві. Тобто законних підстав для будівництва просто не може бути.
Це і вмісткість комунікаційних мереж, і вмісткість дошкільних шкільних закладів, і необхідна територія для забудови саме такої поверховості, і можливість забезпечення паркувальними місцями. І всього цього у забудовника немає.
На офіційному сайті забудовника майбутній будинок описується як ідеальний житловий комплекс, а одна з родзинок багатоповерхівки, яку зводять на колишній зеленій зоні, возз'єднання з природою. За вказаним на сайті номером обіцяють з радістю відповісти на всі питання.
Я не коментую будівництво, не маю таких повноважень.
А скажіть, будь ласка, з ким можна поспілкуватись на цю тему?
Та с кем вам хочется, с тем и говорите, я тут при чем?
З проханням прокоментувати ситуацію 9 канал також звернувся й до міської ради та очікує на її реакцію. Наша редакція готова висвітлити точку зору і забудовника, і місцевої влади. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Токсичні речовини у Дніпрі. Екологи проаналізували проби води з дна Каховського водосховища та гирла найбільшої водойми України. Про це повідомили у прес-центрі відкритого. Дослідження проводили у Чеській Республіці та Нідерландах. Небезпеку знайшли саме у річці Дніпро. Серед невтішних результатів – перевищення норми за вмістом у воді нафти й важких металів, а також виявлений хлорорганічний пестицид. Експерти зазначають, речовина погано впливає на екосистему та може становити небезпеку для людини, потрапляючи в харчові ланцюги, наприклад, через рибу.
Це перші дослідження, перші дані. Вони є доволі небезпечними, доволі наштовхують нас на позицію, так би мовити, необхідності подальшого вивчення і подальше вже відбори проб, які ми плануємо зробити і цього разу, мають підтвердити або спростувати, або, скажімо так, визначити ну, цілком район забруднення і подальші дії щодо можливої деконтамінації, очищення цих територій. Якщо прямої загрози для здоров'я, ну, від того, що воно там зараз є, немає, але через харчові ланцюжки, через рибу, наприклад, рибу з Дніпра, яка може бути забруднена, не варто споживати.
Сільгоспвиробники Дніпропетровщини продовжують дбати про продовольчу безпеку. В області завершують сіяти озимі культури. Під пшеницю в регіоні відвели найбільшу площу. Нею зайняли вже 386 тисяч гектарів. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Чи буде цьогоріч хліб на столі українців, розкажуть мої колеги.
В одному з фермерських господарств Дніпровського району озиминою охопили десь 500 гектарів. Під час посіву, кажуть сільгоспвиробники, доводиться працювати без вихідних та підкреслюють, головне, аби сприяла погода.
У нас все держиться на погоді. Якщо в нас є сприятлива погода, ми бачимо, що в нас сьогодні сонце, що в нас сьогодні ми можемо працювати, доща немає, ми можемо виїхати в поле. А поки сонце не сяде, сіло сонце і ми уїхали. А коли і сіло, і ще працюємо.
Аграрії сіють озимі, пшеницю, жито, ячмінь. Вже цими культурами засіяні десь 430 тисяч гектарів, понад 120 тисяч гектарів засіяли рапсом, роботи вже на фінішній прямій. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт.
Паралельно на Дніпропетровщині тривають жнива. Хліб в регіоні буде, запевняє управляючий фермерського господарства Ігор Виблей.
Дніпропетровщина, вони по цьому року, ті, що були зібрані урожаї, я так, ну, з багатьма фермерами спілкувався, то всі задоволені своїми показниками. Ну, у нас хлібозаводи всі запаслися, склади запаслися, так що у нас все буде добре і на наступний рік хватить, і ще хватить. У нас з хлібом будуть всі, ніхто не буде, так що переживати не треба.
В області зібрали більш ніж половину врожаю кукурудзи, закінчують працювати на полях із гречкою та просом. На 80% виконали роботи зі збору соняшника, практично завершують збір гречки та проса, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Новосамарськ, Самар або Новоселиця. Три варіанти нової назви міста Новомосковськ винесуть на голосування для мешканців. Обрали такі варіанти на засіданні робочої групи з перейменування. Голосуватимуть за нову назву з 3 листопада. Свій вибір мешканці Новомосковська зможуть зробити протягом місяця. Робота в ЦНАПах та IT-компаніях. У Дніпрі запрацював центр для українських воїнів-ветеранів, де навчатимуть цифровим навичкам. У Дніпровській політехніці з 1 листопада відкриє свої двері Центр інновацій та компетенції «Кібердія». Створений він для того, аби допомогти ветеранам війни адаптуватися у суспільстві після демобілізації. Пройшовши безкоштовне навчання, ветерани зможуть працювати у центрах надання адміністративних послуг або знайти високооплачувальну роботу у світових IT-компаніях. Докладніше у наступному сюжеті.
У Національному технічному університеті Дніпровська політехніка відкрили центр інновацій та компетенцій «Кібердія». У ньому українські воїни-ветерани вже з 1 листопада зможуть розпочати навчання та підвищити свої цифрові навички та компетенції. Навчання в центрі для наших захисників абсолютно безкоштовне, зазначає ректор університету.
Після навчання в Центрі інновацій і компетенцій Дніпровської політехніки ветерани отримають можливість продовжити стажування за напрямами IT в IT-компаніях, постажуватись на базі центрів надання адміністративних послуг і потім розвивати свої компетенції.
Після курсів ветерани також отримують сертифікати з вивчення англійської мови, кібербезпеки та в ІТ-галузі. Турбота про військових – це, зокрема, і допомога ветеранам та ветеранкам адаптуватися після повернення з війни, зазначає координатор центру.
Демобілізація – це ще не повернення до нормального життя. І наші ветерани, вони заслуговують на те, щоб їм створили відповідні умови. Вони повинні звикнути до цивільного життя, вони повинні знайти там своє місце, свою роботу, чим вони будуть займатися і чим вони будуть корисні. Тобто, маючи сенс захищати батьківщину і повертаючись цим сенсом, суспільство має дати їм цю можливість реалізуватися і надалі.
Окрім Дніпра, планують відкрити ще три таких центри «Кібердія» у Києві, Львові та Харкові. Тож закликають радити своїм знайомим ветеранам, що повертаються з війни, скористатися можливістю адаптуватися в такий спосіб та здобути нові навички. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини 9 каналу.
Зібрати та запрограмувати робота-героя. У Дніпрі у рамках тижня програмування ЄС проходить навчальний курс з робототехніки. Загалом до нього долучиться 36 дітей віком від 9 до 12 років. Перша половина підлітків вже пройшла програму «Технологічна реконструкція міста», в межах якої збирали та програмували робота-героя, що доправлятиме ліки до шпиталів, розчищатиме каміння та прибиратиме повалені дерева. На першому етапі STEM-курсу від асоціації «Ноосфера» побував і наш Максим Фандій.
Вони там роблять великі справи, вони роблять перший крок у сфери IT.
Поступово крокує за мрією 12-річний Яким. У майбутньому хлопець хоче стати програмістом або інженером. Натомість поки він учасник навчального курсу з робототехніки. Яким, згадує, почав цікавитися цією тематикою ще 1,5 роки тому. Тож наразі збирати робота-героя для реконструкції міста було нескладно.
Мені подобається робототехніка, ну, мені подобається програмувати, і, ну, це весело і цікаво. У цьому полягає майбутнє, бо роботи зараз все більше, ну, розвиваються і вони злегшують життя.
Тільки-но запрограмований робот вже готовий до виконання завдань. Його обкатку в рамках курсу проводять в змагальницькому форматі. 18 дітей працюють в парах. За підсумками підлітки, що матимуть найкращі результати, отримають подарунки.
Місію виконано. Діти фіксують свій час в чек-листах виконаних дій. Потім ми ці сумарно значення збираємо і зараз зрозуміємо, хто Класно зібрав. Їм було цікаво відслідкувати алгоритм робота, все автономно. Тобто вони не керують джойстиком, вони його запрограмували, додали функції, певні блоки, змінні в програмному коді. І його просто відтестовували і робили певні правки в свій алгоритм так, щоб місію виконати якомога швидше.
На курсі діти працюють з платформою VexGo. За словами координаторки заходів асоціації «Ноосфера», ці конструктори в Україні є унікальними, тож навчальних матеріалів для них обмаль. Тому діти спочатку вивчають теорію, потім дивляться майстер-класи з використання роботів. Насамкінець через змагання закріплюють нові знання, які потім зможуть використовувати для збору вже інших технологічних девайсів.
Це не те, що вони збирають одноразового робота, який зараз працює, і все. Ні, вони збирають просто з деталей робота саме на ці змагання. Тобто вони навчилися одну з конфігурацій збирати сьогодні, а можна робити ще різні інші конфігурації, виконувати різні інші завдання.
Другий та заключний етап STEM-курсу «Технологічна реконструкція міста» відбудеться 26 жовтня. Нова група з 16 дітей спробує свої сили у створенні власного робота. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше новин ви знайдете на сайті та офіційних сторінках 9 каналу. Якщо вважаєте, що ваша новина заслуговує на те, що про неї дізналися інші, телефонуйте до редакції за телефоном гарячої лінії. На цьому все. Бережіть себе і не забувайте парасольки. Синоптики прогнозують дощі найближчими днями. Побачимося.